Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про значення мови, літератури і культурного діалогу. В часи, коли триває повномасштабна війна Росії проти України, а мільйони українців перетворилися на воєнних мігрантів, вимушених переселенців. І сьогодні моя гостя Олександра Іванюк, письменниця, дослідниця, доцентка Варшавського університету та активна учасниця культурного життя української громади у Варшаві. Вітаю, Олександре.
Добрий вечір, дуже дякую за запрошення.
Дякую. І я думаю, що ми почнемо нашу розмову. Сьогодні трошечки відійдемо від загальної концепції програми, бо це такі більше портретні інтерв'ю про нас, українців. Сьогодні такий день важливий для українців і тих, хто підтримує Україну, з огляду на те, що День української писемності та мови, і в цей день традиційно вже двадцять шостий відбувся радіодиктант національної єдності всеукраїнський. І вперше радіодиктант писали тут, от в стінах польського радіо, Польського радіо для України, в студії Шпільмана прийшло дуже багато, дуже багато і українців, і поляків, друзів України, які володіють українською мовою, які хотіли написати. І це і дипломати, журналісти, митці, волонтери, дуже багато. Я знаю, що ви писали вдома, так?
Угу, так, так.
Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від цьогорічного радіодиктанту національної єдності, яким вони є, який був текст, тому що вже дуже багато і позитивних відгуків, і багато зараз критики. От.
Е, мені забракло е, оцієї атмосфери, яка була у вас. Я дивилася фотографії і думала, чому я не там, чому я вирішила...
А запрошували, так.
Так, я чомусь не, е, не здавала собі справи з того, наскільки було б цікавіше, веселіше робити це в компанії. Наступного року я обов'язково приїду і буду е, разом з, зі своїми друзями, знайомими писати це, тому що це просто, ну, неймовірний такий, е, е, ну, дуже, дуже класний.
Вайб, це енергетика така, ви знаєте.
Так, саме, саме це слово, вайб, так.
Справді так, бо я займалася координацією, організацією з колегами, і скажу, що е, ясно, що це трошки стресово, але вже в результаті це було настільки, ну важко навіть словами передати, це велика вдячність від гостей, які приходили. Це е, оця така єдність, вона відчувалась навіть просто в повітрі. От єдність, підтримка України.
Я відчувала те саме, тільки, ну, от, на самоті, <laughs> але все одно це неймовірна ініціатива, і я бачу, все більше і більше людей приєднується до неї. Дуже, мене весь Фейсбук був в диктанті національної єдності. Рік тому було трошки менше, два роки тому було ще менше. Тобто я бачу, наскільки це стає таким флешмобом, який охоплює нові міста, нові країни і кількісно непорівнянно більшу кількість людей, і це прекрасно. Текст мені сподобався. Я дуже люблю письменницю Євгенію Кузнєцову. Я думаю, що вона дуже правильно зробила такий життєствердний, е, класний е, момент про те, що треба жити тут і тепер.
Треба жити, так.
Ми не знаємо, що буде. І мені це дуже сподобалось. Я відчула таку надію, оптимізм. Попри, попри дуже темні часи, в буквальному сенсі, зараз вже так темно від, від сьогодні, від вчора, коли час перезмінився, і от темно не просто духовно, а темно теж дуже швидко стає кожного дня. І мені, мені було просто дуже класно долучитися до цієї надії, на яку нас всіх сподвигла, власне, Євгенія Кузнєцова.
Ви сказали про те, що от, і ви бачите це, що ця акція, цей флешмоб українського радіо, це ініціатива українського радіо, зараз вже суспільне мовлення проводить, що вона все більше і більше набирає актуальності з кожним роком, більше людей приєднується. Чому так, як ви думаєте?
Тому що хочеться відчути от, от якусь таку прожити разом, ця уявна спільнота, так? Що ми всі далеко, близько, з різними історіями, але в цей момент усвідомлення, що тисячі, мільйони людей беруть ручку і пишуть ті самі слова, і відчувають десь більш-менш подібні, або принаймні в них асоціації дуже подібні, тому що дуже важко мати різні асоціації, коли ми говоримо про воєнний словник, і Євгенія Кузнєцова включила слова з воєнного словника в цей диктант, бо ми вже так говоримо, бо це вже частина нашої, нашого сприйняття реальності.
Так, нашого життя.
І ти усвідомлюєш, що в цей момент всі ці люди думають більш-менш так само, як ти, і зосереджені на, на написанні тих самих слів, які пропускають через себе. Я думаю, що це буде запит буде тільки зростати.
Так. До речі, от щодо е, диктування, так, то багато є е, таких критичних зауважень, що Наталя Сумська, народна артистка України, що вона десь там помилилась трошки, десь дуже швидко диктувала. Як вам було писати?
Слухайте, мені просто було кайфово, я не знаю, чи нема більше інших нагальніших тем, <laughs> які можна обговорити.
Ну, так, так.
Я розумію, що всім хочеться якось спустити пару, але мені було окей, і може це навпаки такий приклад, що нормально, всі помиляються.
Так.
Навіть такі актриси з таким неймовірним досвідом, як Наталія Сумська, можуть помилитися. І це радше для мене такий приклад: о, вона помилилася і нормально.
І це нормально. Це нормально, правда? Це нормально.
Що ж я так переживаю, коли я помиляюсь? Я думаю, що може краще з цього боку подивитися.
Так. Ну так, ну це якесь таке, знаєте, в людей прагнення до такого ідеалу, що от є ідеал, от і тут не може бути жодної помилки і так далі. Ну, є ще друга частина того, що от зараз це настільки жива тема, зараз вона обговорюється, про те, що там не дали до кінця сказати свою позицію одній з, одна, вона часто львів'янка, яка переможниця конкурсу, радіодиктанту, так, і вона розкритикувала, власне, сам текст диктанту. Я не знаю, чи ви в курсі про це чи ні.
Ні, за що вона розкритикувала?
Ну, це, ну, вона назвала, що це, не буду повторювати, подивитись потім, що він, скажімо так, складний і була дуже сильна критика, але в цей час десь її перервали.
Ага.
Ну, я так розумію, що було дуже, наприклад, наскільки я знаю, зсередини, так, цю всю кухню, то було дуже мало часу на різні включення. Ну, наприклад, от я мала включитися на Суспільне, це одна хвилина включення, одна хвилина. І тобто таких включень було дуже багато, тому що включались з багатьох країн, десь тридцять країн писали радіодиктант. І, ну, наприклад, технічні проблеми були під час мого включення, тому що була тільки картинка, тільки відео, але не було чути. Хоча ми перевіряли перед тим, була репетиція, зранку все було гаразд, але якраз от на цій хвилині, де мали включатися з Варшави, на жаль, не було звуку. Але мені вже писали в коментарях, кажуть, ну, от ми бачили і ми розуміємо, що ти говорила хороші речі. <laughs> Тому це, це, це так буває, я думаю. Але я дуже надіюся на те, от ви сказали, що наступний раз ви обов'язково прийдете писати разом. Я дуже сподіваюся, що от, те, що сьогодні відбулось вперше на Польському радіо для України, писали радіодиктант тут в стінах Польського радіо, що це буде традицією. І тоді вже принагідно запрошую вас і на наступний диктант вже в наступному році. Про мову хочу поговорити. Наскільки мова зараз, на ваш погляд, є таким об'єднуючим все ж таки фактором? Мова як, скажімо так, наш ідентифікатор, да?
Ну, звісно, вона є об'єднуючим фактором, бо це не просто про позицію, це не просто про те, на якому ти боці, на якому ти ем, світі. <laughs> Це про емоції. Це просто такий най- найближчий спосіб опинитися вдома, так? Особливо, коли ми говоримо з Варшави і ем, далеко до наших міст, ем, мені дуже далеко до Києва, і я не знаю, коли я там буду наступного разу. А мова – це вже ти можеш одразу опинитися, відчути трошечки себе вдома, ем, зі своєю дитиною, зі своєю родиною, зі своїми друзями. Тому вона як ніколи зараз, ем, як ніколи зараз актуальна, і я бачу зараз у багатьох, от якраз е, перед цим ефіром дивилася Іларіона Павлюка з Емою Антонюк е, розмову, так, і він говорив, наскільки йому прикро, що він сорок років життя потратив на те, щоб е, перейти з, там, з російської мови на українську, бо його батьків русифікували, і вони, відповідно, його виховали, е, в рос... його мова була перша, була російська. Так, я так само е, мала таку саму історію, і е, дійсно, так, так, і зараз такий цікавий момент, коли дуже важко це прийняти, коли ти думаєш, а якби було по-іншому, от якби все-таки цього не було, вже Ми би всі говорили українською мовою, не було би дуже багатьох, не то, щоб війни не було, бо це якраз я не думаю, що війни б не було, але, ем, але було б набагато нам зручніше, легше цю єдність відчувати.
Я думаю, що багато хто з нас таку мав історію.
Не треба було флешмоби робити, не треба було б визначати день і дату, щоб українці відчули, наскільки для них мова важлива, а це би було чимось дуже натуральним набагато раніше, так? Але переписати історію не можна, і тому, е, і тому я просто тішуся, що зараз стільки моїх знайомих перейшли е, на українську мову, і що це вже не, це вже щось дуже натуральне, це вже не якісь такі е, драми. <laughs> Колись ці хвилі переходу були
Тобто це, це поступовий такий перехід, так? А як у вас, а як у вас було?
так і натуральні.
Коли ви, от пам'ятаєте, коли ви перейшли, і як це було?
Ну, я перейшла, так.
Це було так, от ви так різко сказали, от все, я починаю говорити українською. Чи це був поступовий перехід? І, бо, наприклад, коли от російська, то е, вона переважно займає е, простір так наш всередині, і ми думаємо російською. Потім поступово це от переходять люди на українську, читають, там, слухають українську і так далі. А у вас як?
Ну, в мене було, коли я пішла вчитися в Києво-Могилянську академію, стала студенткою, і там було абсолютно е, природньо, що ми всі розмовляємо українською мовою, і я дуже сильно переглянула <laughs> е, свої, навіть не то, що погляди, бо вони не були сформовані, вони були просто такі е, не, незрозумілі. Я не дивилась на історію, на культуру, на літературу українську е, під цим кутом, який в Могилянці е, мені на, насвітили, так, під яким
Угу. Прищепили, так? От ви хочете це говорити?
підсвітили, о, підсвітили.
Підсвітили. Угу.
Відповідно, я тоді вирішила, що все, тепер я буду говорити тільки українською мовою, і це не так, що я от там всі шістнадцять років перейшла і більше ніколи не поверталась. Ну, мої батьки продовжували говорити російською. Вдома, я пам'ятаю, два роки був мій протест, я все одно говорила наперекір українською, але врешті-решт якось піддалась, і ми далі в родині говорили російською. Аж поки війна не почалась, і це вже стало просто для мене не, не, нестерпним.
А для батьків?
І батьки перейшли теж, так.
Так само, так?
Але їм треба було, хоча вони самі е, походили з родин україномовних, але їхніх батьків, ну, знову ж таки, стара історія, русифікували. Відповідно, вони кілька разів, там, не знаю, в дитинстві почули в Києві, що не дуже добре говорити українською мовою, переключились, і дуже важко їм було в зрілому віці а, це вольове рішення прийняти.
Ну так ось, як...
Тим більше в Києві постійно, от я коли перейшла, мене постійно кожен день питали, а ви зі Львова? Ви українською говорите? І я знала, що от я сідаю в таксі, ну, в рідкісних випадках я сідаю в таксі, І якщо я буду говорити українською, мене по-любому намахають, тому що вони зрозуміють, що я не, не з Києва. Так? Тобто такий був, така була реальність. Зараз це просто звучить шалено, бо зараз в Києві можна і треба, і більшість людей все ж таки говорять державною мовою. А тоді це було отак. Відповідно, я теж варіювала. Я говорила з друзями, спілкувалася українською мовою, власне, з таксистами російською мовою, і е, це ще якийсь час тривало.
Так, я от, ви знаєте, от ви розказуєте, я згадую теж і себе, як це було там, друзів моїх. І от я розумію, що для багатьох, мабуть, оцей фактор війни, він став визначальним. Навіть для людей старшого покоління, для які, ну, які, в принципі, не бачили якоїсь такої особливої причини, тому що там Радянський Союз був, вони вийшли звідти. І якось так, а зараз так, дуже багато, дуже багато людей перейшли на українську мову. До речі, я хочу сказати, що теж цікаво дуже, що воєнні мігранти, які, наприклад, приїхали до Польщі, так, і які, ну, можливо, там зі східних регіонів, з Донбасу, які, наприклад, там російською більше послуговувались, і вони тут почали в Польщі вивчати українську мову, читати, навіть ходили до, я знаю, бібліотека в українському домі, так, пан Пестриков Олександр, він завідує бібліотекою, навіть брали книжки, починали читати, дізнаватися про українських письменників, поетів, от вивчати літературу. І я от завжди думаю, ну невже потрібно було от так, щоб це війна була, для того, щоб цей стався перехід. Для мене це досі от є таким питанням.
Для мене це не є питанням. Це була гібридна війна перед тим, як почалася така війна. Вона тривала століттями, і оцей наратив, що українська література – це маленька культура, яку ну просто нема часу. Тут Достоєвського не встигаєш перечитати, куди вже відкривати українських письменників.
Толстова, там, так.
Це було дуже, насправді, ем, присутнє, і це не так легко. От я зараз, популяризуючи українську літературу в Польщі, я бачу те саме в в поляків. Тобто війна війною, а витрачати свій час і так мало людей читають. Ну то вже спочатку дочитаю цих великих російських класиків, в лапках великих, а, а потім буду щось, може, спробую відкрити для себе щось інше. Це, ну, точно так само. Треба переламувати цей наратив, але ми не винні в тому, що ми в цьому виросли. Ми так справді бачили світ, ми так сприймали його. Що ми тепер можемо робити? Власне, поставити на паузу. Це принаймні, українці вже давно поставили російську літературу навіть не просто на паузу, а просто <laughs> закенселили. Але полякам я говорю, давайте не будемо оцінювати, наскільки крутий там Достоєвський, Толстой, і порівнювати з іншими. Давайте взагалі просто поставимо, в, от відкладемо. І цей час Витратимо ці гроші, витратимо на те, щоб зрозуміти краще наших сусідів, які четвертий рік чинять, насправді не четвертий, насправді з дві тисячі чотирнадцятого року, чинять ну, якийсь подвиг кожен день, боронячи свої країни і втрати, які ми несемо на багатьох, в багатьох сферах, ну це абсолютно неоціненна, так, жертва. І дуже важко е, з, з таким меседжем насправді, е,
Ну так, змінити якусь позицію. Я так розумію, що все ж таки є певне таке засилля от цієї російської літератури і в Європі, і в Польщі також. І тут треба, щоб українська книга, скажімо, якось потужніше просувалась, так? Потужніше заходила.
ну, куди потужніше. Ніколи так багато не перекладалося, так, української літератури, тобто нам треба просто робити своє.
Угу.
Тут е, зараз дуже багато перекладається, дуже багато нових імен, е, і поетів, і, і авторів, е, і в музичному плані, і в, от зараз кінофестиваль теж е, стартував, стартує наступного тижня.
А зараз багато, так?
І, звісно, цього набагато більше, і якість набагато краще. І плюс ти можеш читати і Доцю в перекладі, і ти одночасно можеш читати «Місто» Валеріана Підмогильного. Тобто зі сторічною різницею твори доступні польською мовою. Поляки потрошечку відкриваються на них. Ну, але е, все ж таки, коли ми робимо презентацію в Українському домі чергового перекладу української книжки на польську, не так багато приходять поляків, саме українці приходять. Але це вже щось, тому що українці мають друзів, тому що українці мають можливість купити книжку, подарувати своїм польським друзям. Я думаю, що може дійсно тут такий шлях. Треба самим читати себе, свою літературу, радити, бо коли ти щиро щось прочитав і ти не можеш, як це буває, читаєш книжку, вона тебе настільки захопила, ти просто мусиш поділитися.
Так.
От доця, коли вийшла, я пам'ятаю, ну просто звідусіль кричали: «Боже, ти не читала, прочитай!» Ти читаєш, і як тільки вона з'явилася польською мовою, я одразу, як тільки вона з'явилася польською мовою, я одразу своїм польським друзям кажу: прочитайте, почала їм дарувати.
До речі, я не читала ще теж.
І це така натуральна ем, енергія, з якою, мабуть, найкраще насправді радити, а не казати: но-но-но, відкладіть всі російські книжки, читайте тепер тільки українське, бо воно так не працює, на жаль, я пробувала.
Угу. Я думаю, що має бути е, ще і державна політика, мабуть, України теж для цього.
<laughs> Ну так, але вона якраз і є. Ми ж перекладаємо, ми заохочуємо перекладачів все більше і більше фінансуємо на різних етапах, стимулюємо те, щоб українські твори перекладалися іншими мовами, робимо презентацію, промуємо, популяризуємо, беремо участь в міжнародних фестивалях. Вся ця політика, вже її е, плоди вид- видно.
Вже видно, так.
Угу.
Скажіть, от ви заснували Варшавський літературний клуб по-сусідськи, так?
Угу.
Розкажіть, як це сталося, власне, коли ви побачили цю таку необхідність, хто вам допомагав на цьому шляху?
Це було в дві тисячі сімнадцятому році, і мені бракувало просто людей, з якими я хотіла обговорити книжки, бо я давно зрозуміла, що одна справа, коли ти читаєш книжку, інша справа, коли є хтось, хто теж прочитав, і ви аж в розмові про книжку справді тоді щось собі кожен усвідомлюєте, сперечаєтесь, приходите до якихось абсолютно неочевидних нових висновків і так далі. І я подумала, можливо, література була би таким хорошим підґрунтям для того, щоб польсько-українські справи можна було обговорити, бо очевидно, що це не працює на політичному рівні, на історичному рівні. Комісії, групи експертські, які зустрічаються, не можуть домовитися, політики не можуть домовитися, навіть ось не можуть візит організувати <laughs> нещасний. Відповідно, я подумала, а коли читаєш, це інша енергія, всі щось пережили. І я пам'ятаю, була одна з таких найважливіших для мене зустрічей, ми обговорювали репортаж Вітольда Шабловського, українською це, це перекладається як «Кулемети і вишні», його Андрій Бондар переклав на українську мову, польською це «Справедливі здрайці sąsiedzi з Волиня». Прийшли поляки, які не очікували взагалі від української сторони такої ініціативи, і хоч ця дискусія була дуже жвавою і гарячою, і ми багато в чому не погоджувались, це була дуже конструктивна розмова. І було видно, що ті, хто прочитав, можуть говорити з набагато більшою такою легкістю і природністю, і не захищаються одразу, а готові послухати, що ж інша сторона е, хоче сказати. І я подумала, от дійсно, ніщо так не створює цієї атмосфери якогось спільного катарсису, який ми пережили, ну тому що після цієї книжки Шабловського не можна не пережити катарсису. Відповідно, коли ми разом, або кожен на самоті, але ми ту саму книжку прочитали і пережили, набагато легше говорити. Ну і дуже часто поляки кажуть, от ми вас не знаємо, хто ви, що ви, чого ви хочете, які у вас цінності. Ну як можна краще е, розповісти про себе, як не через літературу?
Ну так, і пізнати, пізнати от, якби суть іншої нації, так, через літературу, да. Я, до речі, вам скажу, що я коли приїхала з часу повномасштабної війни Росії проти України до Польщі, я була здивована про те, як ми мало знаємо один про одного. Поляки про українців і, відповідно, українці про поляків. Сусіди, живемо поряд, спільна історія, подекуди вона складна, але багато в чому вона, це історія наших спільних перемог, так, це нашої підтримки. І в нас ворог спільний, це Росія. І навіть в час таких там суперсучасних технологій, і ми так мало знаємо один про одного. От для мене це, ви знаєте, чи це ми так не цікавились раніше один одним? Я от не можу теж для себе тут знайти відповідь. Чи просто треба, щоб от політика двох країн, вона була от спрямована на це якось пізнання в різних сферах. Я не кажу не тільки про літературу, це загалом. Тому що от Ну, ви ж самі знаєте, я думаю, що коли мільйони українців перетнули кордон воєнних мігрантів, так, то цей стереотип, який був про українців, що вони заробітчани там, і так далі, він просто от він переламався, тому що приїхали освічені люди, жінки з кількома освітами, так, і абсолютно там інший матеріальний рівень, освітній рівень, духовний рівень. І почалось поступово оце пізнання. Так само і українці дуже мало знали про поляків.
Мені здається, що це пізнання, власне, нам гальмує, що воно навіть не почалося, що, принаймні, мої враження такі, що ми живемо в паралельних реальностях. От українці дружать з українцями і спілкуються в своїх якихось закритих спільнотах, і поляки, дуже мало моїх знайомих українців мають польських друзів. Дуже непросто.
Ну да, така гетоїзація, є таке наукове поняття гетоїзація, от вона зараз є, так.
Ну і, відповідно, в мене таке враження, що ми насправді ще і не почали дізнаватися. Ми тільки думаємо, може вже час.
Десь так трошки доторкнулися, так?
Так, от я була на польському радіо «Труйка», і там мене польський журналіст запитав, каже, а чому ви, українці, про себе от так мало говорите? Ми про вас нічого не знаємо, бо ви не можете придумати, як про себе так розказати, щоб нам було цікаво. Вже не говорячи про, про може, етичну складову цього питання, я подумала, що...
Ну, до речі, якраз в цій програмі ми у Польщі ми якраз і говоримо, хто ми є такі українці. Це для цього і програма.
Я, я подумала, що дійсно найкращий спосіб – це почати з книжок. Бо так, так відчути, бо це про емоції. Українська традиція, ментальність, культура – це взагалі кардіоцентризм, це філософія серця. Правильні рішення треба через серце. Цінності йдуть через серце. Ми дуже е, такі... Ми, ми, може, не дуже, але ми набагато менш раціональні, ніж західноєвропейські країни. Ми більш емоційні, ми більш е, <laughs> ну, духовні, це вже так, знаєте, е, було, може і так, але я не смію цього оцінювати.
Більш духовні, так?
В кожному разі серце у нас відіграє дуже велику роль і завжди відігравало. Якщо подивитись на літературу, е, на філософію, то це буде саме філософія серця. Відповідно, щось пережити, щось відчути, це наш спосіб, це наш український спосіб. У поляків у них більше репортаж. От їм треба конкретно побачити, спробувати уявити, але щоб це була справжня історія, щоб це справді відбувалося. А ми любимо романи, ми любимо фантастику, ми любимо е, поезію, там, де можна просто поринути в цей світ, знайти якісь відповіді на трансцендентному рівні екзистенційні питання порушити і з чимось з поетичного вечора, на який прийде вісім тисяч людей, як у Жадана, вийти. Відповідно, я думаю, що це той етап, де ми зараз можемо, бо є вже все для цього. Є достатньо багато якісної української літератури, щоб польський читач міг вибрати. Хочеш репортаж от Бахмут Лаюка або війна з тильного боку Любки. Хочеш художню, хочеш про Донбас, он Доця. Хочеш або Рафєєнка, хочеш е, розстріляне відродження – Місто, або Валеріана Підмогильного, або Йогансен. Все, що хочеш, на, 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 на будь-який смак.
Так. В нас так швидко біжить час. У мене ще до вас одне питання, попрошу коротко. Все ж таки, що, на вашу думку, найбільше зараз допомагає нам, українцям, зберегти от таке відчуття, відчуття єдності? Це мова, це культура, чи це якісь спільні ініціативи, можливо?
Ну, мені здається, що гумор <laughs> найбільше допомагає, бо це і одразу об'єднує, і дає надію, і десь внутрішньо м- нам підказує, що ще трошки, просто треба протриматися, е- не, не провалитись в цей відчай, добігти до наступного е- перехрестя, і там знайдемо наступні якісь е- е- розв'язання.
Гумор, так, гумор.
Треба головне так, от не піддаватись і ще й е, сміючись. Я думаю, що це найбільше.
Так. Спасибі вам. Дякую, що прийшли, дякую за розмову. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про силу слова, про літературу, про діалог культур української, польської. І нашою гостею була політологиня, письменниця, докторка гуманітарних наук, викладачка Варшавського університету Олександра Іванюк. Це була програма «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик. І нагадаю, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на ютуб-каналі Польського радіо для України, на нашому сайті шукайте інформацію і заходьте у наші соцмережі. До зустрічі!